Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо помилку за білих при відказаному королівському гамбіті. Ми граємо за чорних. Білі починають королівським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Білі ходять пішаком на F чотири, розігруючи королівський гамбіт. Чорні не забирають пішака. І це називається відказ... відказаним королівським гамбітом, а ставлять ферзового пішака на D п'ять. Якщо білі роблять помилковий хід та забирають нашого пішака на полі Е п'ять, чорні ставлять свого ферзя на H чотири, шах. У білих є два варіанти: або відійти королем, або закритись пішаком. Розглянемо варіант, коли закриваються пішаком на поле G три. Чорний ферзь забирає пішака на полі Е чотири, шах. Білий король не відходить, а закривається ферзем на полі Е два. Чорний ферзь забирає туру на полі F один. На полі H один. Білі хочуть піймати нашого ферзя та ставлять коня на полі F три. Але чорні ставлять слона на G чотири, зв'язуючи коня і ферзя. Білий ферзь іде на G два з надією на те, щоб розмінятися. Але мінятися не треба, а треба забрати слоном коня на полі F три. Білий ферзь забирає чорного ферзя на полі H один. А чорний слон, слон забирає білого ферзя на полі H один. І з чого всього ферзі розміняні, а виграний кінь і тура. Якщо вам сподобалась дана пастка і дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.